двадцять перше лютого. Час новин. У Кам'янському займаються організацією простору для людей, рідні яких загинули, захищаючи Україну. П'ятеро мешканців постраждали на пожежах, а одна людина загинула. ДСНСники розповідають про надзвичайні події тижня. Як незламна маріупольчанка, виїхавши з міста, відновила улюблену справу у Кам'янському. Розповімо історію з життя. Більше про ці та інші події розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Одразу до огляду останніх подій. І почнемо з хороших новин. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. На щастя, багатостраждальний Нікопольський район мав змогу спокійно перевести дихання. Крім цього, в області стабільними залишається енергопостачання. Планових відключень поки не передають. Віримо в Збройні сили і сподіваємося, що така тенденція збережеться. Міський голова зустрівся з керівником громадської організації родини загиблих героїв Кам'янського з приводу виділення приміщення та організації простору для людей, рідні яких загинули, захищаючи Україну. На звернення Олександра Самойловича, батька загиблого героя, було надано приміщення, яке стане осередком організації.
Зазвичай вони збиралися на цвинтарі, де знайшли вічний спокій їхні рідні. Також зустрічалися на Майдані Героїв. Там вшановували пам'ять полеглих захисників, своїх синів, чоловіків та братів. Спілкувалися, згадували. Згодом у організації виникла потреба мати свій простір як для зустрічей, так і для проведення різних заходів.
Громадська організація родини загиблих героїв міста Кам'янського звернулася до Андрія Леонідовича допомогти нам в приміщенні. Кожного дня гинуть хлопці, і кожного дня наша родина все більше і більше. Нам повинно об'єднатися разом, так, і це горе переносити разом. Для цього ми і будемо тут збиратись, і ми будемо прилягати всі наші сили, долучати цих людей, щоб облегчити їхню біль.
За розпорядженням очільника міста організації було виділено приміщення у центрі Кам'янського, розташоване в будівлі територіального центру по проспекту Свободи, тридцять шість.
Ми знайшли вільне приміщення на базі нашого терцентру Заводського району. Тут достатня площа. Громадська організація «Бджола» надасть допомогу в проведенні ремонту, також в закупці необхідних меблів та обладнання для того, щоб організація могла впроваджувати тут свою діяльність.
Наразі у Кам'янському близько двохсот родин загиблих героїв. У майбутньому хабі вони зможуть проводити колективні зібрання, тренінги, семінари з психологічної підтримки та інше. А також буде облаштований зал пам'яті наших полеглих захисників.
За минулий тиждень пожежо-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять сім оперативно-рятувальних виїздів. З них чотирнадцять разів на пожежі, з яких два в іншому районі, вісім разів на допомогу населенню та екстреним службам, п'ять разів на хибні виклики і один раз на підгоряння їжі. Протягом тижня врятували п'ять осіб. На жаль, одна людина загинула. Усі деталі у сюжеті.
п'ятнадцятого лютого о двадцять третій нуль нуль до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася в житловому секторі на вулиці Чернігівська Південного району міста.
За вказаною адресою відразу ж було направлено чергове відділення міста. По прибуттю було встановлено, що відбувається пожежа всередині житлового будинку, де горить дах та перекриття на загальній площаді ста метрів квадратних. Дана пожежа була ліквідована о майже першій годині ночі. Для ліквідації пожежі було задіяно дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Загиблих та травмованих на події немає. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
шістнадцятого лютого близько шостої години ранку до рятувальника надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому по провулку Копровий Заводського району міста.
За повідомленням направлено відразу в чергове відділення міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що виникла пожежа всередині одноповерхового житлового будинку, де горіло всередині майно, дах, перекриття та стіни самої будівлі на загальній площі вісімдесят метрів квадратних. Рятувальники відразу ж почали приймати міри по локалізації пожежі і одночасно надзвичайники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження без ознак життя. О восьмій годині тринадцять хвилин дана пожежа була ліквідована за допомогою подачі трьох стволів протек від автоцистерни. Також до гасіння займання залучено шістнадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Під час пожежі загинула одна особа, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Кам'янське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області звертається до всіх з таким проханням: дотримуйтеся, будь ласка, протипожежного стану, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, особливо в власних помешканнях. Нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житловому будинку пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що частіше винуватцями більшості з них є самі мешканці. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами пожежної безпеки.
Багато підприємств через війну втрачають власні справи і вимушено залишають рідні домівки. Не кожен знаходить собі сили відкривати новий бізнес в іншому місті. Проте є приклади вдалих ініціатив, які діють та приносять користь суспільству. Цей сюжет розповість історію Ольги Прохорової з Маріуполя, яка наразі проживає в Кам'янському та активно реалізовує власний проєкт на користь найменших містян. Історію незламної жінки вже за мить.
Пані Ольга – приватний підприємець з Маріуполя. Через війну знайшла прихисток в Кам'янському. В рідному місті Ольга була викладачем по застосуванню сучасних методів розвитку творчості, креативного мислення, вигравала педагогічні конкурси та грантові програми. Власну справу Центр інтерактивних розваг «Світлограй» їй вдалося успішно перезавантажити в Кам'янському, адже даний центр мав неабияку популярність в Маріуполі. Більше тисячі дітей отримали креативні навички.
Ми потрапили в Кам'янське після виїзду з Маріуполя. Місто мені дуже сподобалось, і поки я озирнулася, треба було продовжувати своє життя. І вирішила продовжити свою справу. Справа була така незвичайна, хотілося щось створити особисте таке, щоб діточкам можна було проявити творчість, підсвітити їх таланти. І головною ідеєю було це ігри зі світлом, інтерактивне обладнання залучити, зробити щось таке, чого нема у інших.
Ольга починала своє життя в Кам'янському з нуля, адже не мала тут ані житла, ані друзів, ніякої матеріальної бази, аби відновити діяльність дитячого простору. З травня двадцять другого року працювала у центрі позашкільної роботи, мала свій гурток. Завдяки небайдужим людям вдалося привезти левову частину потрібних іграшок, розвиваючих елементів та важливих матеріалів для функціонування центру. У серпні двадцять другого року пані Ольга подала заявку на конкурс міні-грантів від ресурсного центру «Гурт», де здобула перемогу. Також неабияку допомогу надали департаменти з гуманітарних питань та економіки, а також Центр позашкільної роботи.
Всесвіт допоміг, знайшлися перевізники. Мені допомагала родина моя, родичі з Бердянська, з Маріуполя, зібрали п'ятнадцять мішків, все, що там залишилося, все, все, що могли відшукати дитячих розвивайок. Але гаджет великий, інтерактивна панель згоріла разом з квартирою, а інтерактивна підлога, ніхто не взявся її перевозити, тому що росіяни відбирали все, що там підозріло, всі комп'ютери, ноутбуки. Побачивши грант від ресурсного центру «Гурт», написала проєкт. Ну, почекала трошки, через три місяці цей проєкт виборов кошти. І тепер оце обладнання, що ви бачите, це нові меблі, інтерактивна панель, також ресурси для ну, друкування матеріалів, ноутбук, все нам дали за рахунок гранту, світлові пісочниці.
Спектр послуг «Світлограй» досить різноманітний – від міні-садочка з театром, музичними заняттями до курсів підготовки до школи, казкотерапії, англійської мови та малювання. А ще є незвичайні для Кам'янського заняття зі швидкочитання. Дитячий простір відвідують також дітки з особливостями розвитку. Кожен охоплений турботою та любов'ю, адже «Світлограй» є вчителі з числа внутрішньопереміщених осіб, котрі по собі знають, як важливо у такий час дарувати любов та підтримувати один одного.
У нас є незвичайна для Кам'янського школа швидкочитання на платформі Академії розвитку інтелекту «Смартум».
Це була просто моя мрія відкрити саме такі курси. До нас ходять діти різні. Ми приймаємо всіх, і у нас є спеціальні знижки для дітей внутрішньо переміщених осіб, є знижки для дітей з особливостями розвитку і для дітей з багатодітних сімей. Тобто і сам абонемент у нас дуже демократичний.
Діти залюбки діляться своїми емоціями та розповідають, чим займаються під час занять «Світлограй».
Ну, буквы учу, еще не все выучила. Цифры. Ну, английский еще. Музыка у нас. Учим песни. Делала новогодний не колокольчик. На другой сказке тропей. Ну, сказки там мы а, иногда рассказывают, а иногда маски вот эти надеваем.
А ти в ролі кого вже була? Ким тобі подобається бути?
Э, курчатку.
Приклад пані Ольги надихає та навчає нас, що не потрібно нічого боятися та йти до своєї мети.
Можу сказати підприємцям, що треба пробувати, не треба вагатися, тому що якщо у вас є ідея, вона не просто до вас так прийшла, ви маєте вірити в себе, пробувати.
У центру пані Ольги є своя сторінка в інстаграмі. Соцмережа швидко знаходить сторінку за назвою «Світлограй». Там можна дізнатися більше інформації про діяльність та зв'язатися з організатором.
двадцять першого лютого у світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Усі народи вшановують рідну мову вже двадцять три роки поспіль. А саме свято спрямовано на те, щоб сприяти культурній різноманітності та багатомовності. З цієї нагоди пропоную дізнатися кілька цікавих фактів про нашу солов'їну.
Тож, що ми знаємо про свою рідненьку? Українську мову намагалися заборонити багато разів. Частіше за все зустрічається інформація про сто тридцять чотири спроби заборони. Українська пережила чотири століття репресій і лінгвоциду. А сьогодні, за даними різних джерел, нею спілкується від сорока до сорока п'яти мільйонів людей. Літературною українську почали вважати після того, як у світ вийшла Енеїда Котляревського. В українській мові налічується більше двохсот п'ятдесяти тисяч слів. Особливістю нашої мови є наявність великої кількості зменшувально-пестливих форм. Найбільше слів в українській розпочинається на літеру «П», а найменше на літеру «Ф». Із самих же слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і займенник «він». Серед творів українською мовою найбільше перекладів має заповіт Тараса Шевченка. Вірш переклали на сто сорок мов світу. А от найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик». Іноземцям вона відома як «Carol of the Bells». Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найдавнішими українськими казками вважаються «Пан Коцький», «Солом'яний бичок», «Котигорошко», «Дівчина і місяць», «Ох» і «Івасик Телесик». Ще більше про українську мову, її родзинки та правила правопису дізнавайтесь з проєкту «Скажи паляниця», створеного нашим каналом у співпраці з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Спілкуйтесь українською.
А тепер до новин спорту. Днями у Кам'янському в дитячо-юнацькій спортивній школі номер два пройшов чемпіонат міста з боксу. Своє право бути кращим доводили тридцять два учасники різного віку та з різними рівнями підготовки.
Змагання організувало управління молоді та спорту міської ради, а за підтримки громадської організації «Бджола» кращим спортсменам подарували найцінніший подарунок для боксера – перчатки.
Я думаю, сьогодні такі змагання, вони завжди дають нам якийсь поштовх для розвитку і підготовки до змагань вищого рівня. Це обласні і всеукраїнські турніри. І я знаю, що сьогодні будуть виступати неодноразові переможці як міста, як і обласних, і всеукраїнських змагань, тому буде дуже цікаво. І, як завжди, хочеться подякувати всім, хто нам допомагає. Це громадська організація «Бджола» допомогла нам з нагородами.
Дуже раді бути запрошеними на це свято спорту, бо бокс, я вважаю особисто, що це найчоловічіший вид спорту. Андрій Леонідович Білоусов і ГО «Бджола» завжди підтримують усі види спорту в нашому місті, і ми дуже раді бути присутніми на цьому заході і підтримати юних і не дуже юних спортсменів.
Сьогодні свій перший змагальний бій провів і Євген. Хлопець каже, що для нього він символічний, тож, незважаючи на нервування та напругу, він готовий показати себе. Адже молодий спортсмен має за мету бути схожим на відомого українського боксера Олександра Усіка.
От його швидкість, його невтриманість і його спритність, ця його техніка по-особливому має свою силу. До останнього змагається і перемагає.
Підтримати друзів прийшов Артем. Говорить, для спортсмена моральна підтримка важлива, дуже мотивує і до, і під час бою.
Підтримати моїх друзів, воно, Іван та Дмитро боксирують сьогодні. Вони самі знають, що робити. Виграти та й все.
Головне для тренера – навчити дітей дисципліні, витримці та силі.
У меня участвует сегодня семь человек. Э, Для некоторых ребят это будет первый боевой опыт, боевая практика. Некоторые ребята уже с боями. Ожидаю, как обычно, хороших впечатлений. Э, Получение боевой практики, самое главное, это как генеральная репетиция перед чемпионатом области, который состоится у нас э, с шестого по девятое марта. Там будет отбор на чемпионат Украины. Э, Не хочу загадывать наперед, как будет. Ну, рассчитываем показать красивый, хороший бокс.
Кращі боксери отримали кубки, грамоти та медалі. Також переможці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті області.
Вихідними в Кам'янському на базі СК «Прометей» між двома командами відбувся фінальний поєдинок в рамках чемпіонату міста з футзалу. Змагання тривали з жовтня по лютий місяць. На фінальному матчі були присутні й почесні гості, які нагородили переможців. Яка команда здобула титул чемпіона, дивіться у сюжеті від Олександра Нікологорського.
Останнім матчем став поєдинок у Лізі А, найсильніший у турнірі. Проте особливу ролі цей матч уже не відігравав. Атлетік достроково посів перше місце у лізі, а Металург – друге. Гра видалась цікавою і по-справжньому бойовою, адже команди підтверджували свій статус лідерів у лізі.
Дуже були сильні матчі на протязі всього цього часу. Атлетик переміг, команда, яка вже не перший рік виграє, хочу її привітати її. Ну а команда «Металург» вперше була зібрана. У нас шість-сім чоловік, це гравці, наші переселенці, які ми вирішили підтримати. Це і Краматорськ, і Северодонецьк, і Золотий, і Луганськ, і Донецьк, які теж вимушені були. Але ж хлопці працюють у нашому місті, працюють у місті Дніпро і продовжують грати у футбол, і тому такі от гарні такі результати.
Атлетик довів своє чемпіонство, поціливши у ворота суперників шість разів. Металург зумів забити лише три голи. Незмінно підтримує спортсменів у місті громадська організація «Бджола», представники якої завітали на нагородження переможців та призерів Ліги А, команд «Атлетик», «Металург» та «Сенатор», який посів третє місце.
За дорученням міського голови я мала честь привітати учасників та переможців. Дякуючи нашим захисникам З С У, є можливість проводити в Кам'янському подібні турніри. Кам'янське завжди підтримує, і Бджола підтримує спортсменів. І сьогодні ми привітали переможців. Вони відстоюють честь нашого міста. Тому ми будемо подалі підтримувати і всі віримо в перемогу та в З С У.
Крім команд, отримали відзнаки кращі гравці, які показали себе протягом чемпіонату з футзалу. Серед них Дмитро Мартишов, Артур Мелюшко, Віталій Бондарєв з команди «Атлетік», Богдан Яковлєв, Єгор Кісільов, Віталій Пашук, команда «Сенатор» та Руслан Бобець, Максим Сурмій, Дмитро Скрига з команди «Металург». Едуард Коряк анонсував нові футбольні змагання, які відбудуться в Кам'янському.
Вже розпочинається кубок міста, тому, я думаю, далі будемо. Це наш спортивний фронт. Да, треба нашу молодь, наших спортсменів, усіх підтримувати, щоб вони грали і дякували тим хлопцям, які боронять нашу Україну.
На заключення випуску прогноз синоптиків на найближчу добу. Обережно, холодає. В ніч на середу обіцяють мінус п'ять градусів, подекуди сніжитиме, а вдень плюс два градуси, мінлива хмарність, вітер північний до шести метрів на секунду. Це вся інформація станом на двадцять перше лютого. Сподіваємося, завтрашній день буде багатий хорошими новинами. З вами був Володимир Кравченко. Бажаю всім сил, витримки та віри в перемогу. На все добре.